За період, коли юнацька бібліотека Лозової відновила свою роботу після початку повномасштабного вторгнення, а це трохи більше року, в її стінах провели безліч заходів та майстер-класів. Також фонд книгозбірні поступово оновлюється та поповнюється новими виданнями. Завідувачка закладу Тетяна говорить, що під час війни бібліотека залишається популярною та затребуваною не тільки в якості книгозбірні, але й як центр дозвілля, спілкування та зустрічі з друзями. Свої творчі здібності відвідувачі бібліотеки можуть проявити на різних майстер-класах, які проводять працівниці книгозбірні та намагаються залучати майстрів-волонтерів.
Тісну співпрацю маємо з майстринею-волонтеркою Жанною Юрковською. В нашій бібліотеці нею було проведено чимало майстер-класів для дітей та дорослих. Ось, наприклад, був цікавий проєкт перетворення традиційних ляльок-мотанок в пластилінографічне панно. І сьогодні у нас майстер-клас для дітей з пластилінографії від пани Жанни «Різдвяна зірка». Цей захід проводиться в рамках нашої новорічної майстерні «Вмілих рученят». Вона працює в нас протягом грудня, майже щодня ми малюємо, створюємо цікаві поробки на новорічну тематику. На ці заняття до нас приходять цілими класами. Обов'язково проводимо дітям екскурсію, знайомимо з книжками та новинками. Діти в захваті, коли бачать книги про пса Патрона, панду, щенячий патруль, лісову мавку, яка прославилась мультиком, Майнкрафт та багато інших.
Працівниці бібліотеки дуже радіють, коли після таких екскурсій та майстер-класів діти разом з батьками записуються до книгозбірні та стають постійними читачами. Пані Тетяна зазначає, з лютого 2022 року вподобання відвідувачів дещо змінилися.
Наш фонд поповнився новими виданнями пригодницького жанру, казками, фентезі, коміксами. Ми постійно моніторимо книжкові новинки та по можливості намагаємося їх придбати. З початком повномасштабної війни вподобання дорослих читачів дещо змінилися. Більше почали читати з історії України, цікавляться біографіями діячів, які змінили хід історії, як українських, так і зарубіжних. Це і Бандера, Черчилля, Петлюри. Раніше більшим попитом користувалась бізнес-література, а зараз частіше беруть психологію. Наприклад, такі книги, як «Людина в пошуках справжнього сенсу» психолог у концтаборі та Едіт Егер «Вибір». Також почали читати, замовляти книжки польською, німецькою мовами, а також підручники з української мови. Серед художніх творів більше цікавляться зараз книгами українських авторів. Це Віталій Запека, письменник, який зараз на фронті, Оксана Калина, Світлана Талан, Євгенія Кузнєцова, яка стала лауреаткою премії BBC «Книга року».
Серед зарубіжних авторів найбільш запитувані Фредерік Бакман та Колін Гувер, на книжки якої у нас навіть черга. Серед молоді першість у попиті все ж таки тримають комікси, манга та фентезі.
Юнацьку бібліотеку в зимовий період відвідує багато дітей. Не тільки беруть щось почитати, але й проводять у стінах книгозбірні багато часу за спілкуванням. І все це можливо завдяки нашим військовим, зазначає завідувачка бібліотеки.
Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і дарувати нашим читачам радість зустрічі з книгою та творчістю.